Доброго раночку, всім привіт! Якщо я тримаю телефон в горизонтальному положенні, це означає тільки одне. І я повертаюсь на мій YouTube канал. Іра, дякую тобі за натхнення і нагадування про моє маленьке хобі. І першим фільмом, напевно, зроблю таку склейку з різних уривків, буде такий собі влог про моє життя в Польщі. У нас вдома незмінна традиція, хто перший прокидається, той готує каву. І останні декілька місяців це <laughs> зазвичай я. Ми оновили кавову машинку від Nespresso, це нова версія, одразу з вспінювачем для молока. На ось такі великі капсулки Vertuo. Тут, до речі, їх уже <laughs> зараз дуже мало, якраз чекаю на нове замовлення. Я зазвичай люблю замовляти ось такі великі на 230 мл і тоді робити з однієї капсулки каву на дві чашки одразу. Це, до речі, моя одна з улюблених подарунок від мами мого хлопця від іспанського бренду Анеке. У мене ще є сумочка від них. До речі, цікавий факт. Я прокидаюсь перед 7 ранку, але першу каву п'ю ближче до виходу з дому, тобто після 8, коли вже прокидається хлопець, і я роблю нам каву разом, щоб ми її ще встигли випити, бо самі якось з самого ранку мені ще не хочеться. Йду в спальню його розбудити.
Kochana, zobacz.
Co masz?
Chodź, jakie mam Zrobiłem sobie wczoraj opracowanie.
A, Kawka dla pięknego pana.
Dziękuję, dziękuję.
Мабуть, найприємніше в моїй роботі це те, що до неї потрібно їздити годину вранці, годину назад. Це може здатись таким дивним плюсом, але я дуже люблю їздити за кермом. Це для мене такий кайф, це була колись моя мрія. Я навіть жартувала, коли почала їздити, що <laughs> я могла би бути, можливо, якимось таксистом, просто для того, щоб більше часу проводити в машинці. І перший час, коли в мене тільки з'явилося авто, я досить часто ввечері кудись собі виїжджала, просто щоб прокататися. Купила собі ось таку чашку красиву, щоб брати каву в машину. У мене ще є така ж сама в темнішому кольорі, темно-коричневому. Купила в Home and You. Зазвичай вранці у мене ще якась цукерка тут.
І я собі так їду, включаю голосну музику, співаю, а зараз ще восени таке красиве все довкола, ці дерева жовто-червоно-зелені. А дорога, якою я повертаюсь, просто неймовірна, тому що ввечері там інколи можна зустріти косуль. Вони просто стоять біля дороги або навіть перебігають інколи, тому це небезпечно. Але вони такі гарні, я так завжди тішусь, коли їх бачу. Спеціально їду повільніше, включаю ще бокове світло, щоб точно їх помітити. Кайф, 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 реально. У нас тут роблять нову розв'язку і ремонт дороги, тому зазвичай зараз такий повільний рух, але сьогодні мені пощастило, бо принаймні виїзд з автостради немає затору. Можна спокійно в'їхати, хоча тут один пас замість трьох. І, до речі, проїзд автострадою, якщо ти їздиш електричним авто, безкоштовний, це теж плюс. Як і паркінг, паркування на міських паркінгах, і можна теж їхати смугою руху для автобусів. Далі з автостради я в'їжджаю в об'їзну дорогу Труймяста, тобто обводниця Труймяста, Гданськ, Гдиня, Сопот. І завжди їду таким от прекрасним затором. Добре, що у мене є асистент руху, автопілот, який тримає відстань до машини попереду. Тут я собі можу регулювати дистанцію, за скільки він має загальмувати. І можна собі спокійно їхати, тримати обидві ноги просто на диванчику. Машина буде сама гальмувати, сама пришвидшуватись. Тут зараз великий ремонт дороги, роблять нову розв'язку, уже є деякі частини нові, і відповідно там стоїть обмеження руху, обмеження швидкості. І якраз цього тижня в п'ятницю вночі була величезна аварія. Люди поверталися, бо з футбольного матчу з Гданська вночі дуже багато автомобілів їхали повільно, і на швидкості в них в'їхала фура. Він їхав 90 на годину, не гальмував, бо десь там задивився в сторону чи в телефон, не знаю. Він був тверезий, бо вже його прослуховували і брали кров на аналіз. І він в'їхав на швидкості в 20 автомобілів, 20 чи 21, тобто машин, які стояли просто в заторі і не мали куди втекти, тому що довкола бетонні блоки. Деякі машини просто загорілися і згоріли. Мене вже чекає останнє перехрестя, я вже буду на роботі, але ось тут, за цими деревами і за тим паркінгом, якщо ось так протягнути в сторону, так, треба під'їхати тільки секунду, то вже починається море. І, до речі, влітку ми інколи приїжджали нашим кемпером до Гданська, ставали там біля нового порту, мали в багажнику велосипеди електричні, і вранці я собі їздила ще на прогулянку таку ранкову. Вздовж тут є така прекрасна велодоріжка вздовж Гданськ, Гдиня, Сопот. Я собі могла проїхатися аж до Сопоту, до знаку, і повернутися десь на пляжі, зустрітись з хлопцем на каву, на сніданок.
Залишала йому велосипед, сама сідала в машину, переодягалася і їхала швиденько на роботу. Такий кайф вранці тут їздити просто, бо ввечері дуже багато людей, дуже багато пішохідних переходів вздовж по велодоріжці, і треба постійно дуже обережно їздити, а мене це трохи стресує, коли так багато людей, якісь діти бігають, просто всі переходять в будь-якому місці. Ну, треба бути дуже-дуже уважним, це щось не для мене, не на мої нерви і не на моє вміння їздити велосипедом. А вранці ідеально. І, до речі, цікавий факт, я раніше в Львові принаймні такого не бачила, тут дуже багато людей їздять на роликах. І причому навіть старших. Якось я зустріла такого дідуся, який був в супер такому якомусь стильному кольоровому костюмчику спортивному в 7:30 ранку на роликах. Як він розсікав, це такий кайф просто. Минуло майже півдня, тому що зараз 3:30, я розпочала роботу о 10:00, я щойно тільки згадала про те, що я почала знімати знову влог. Я їм мега смачну салатку крабову. У нас збоку відкрилась кафешка з готовою їжею, і це відкрили теж українці. І інколи, коли я не маю нічого з собою, я виходжу туди щось купити. У мене були крокети з м'ясом такі в млинцях в тісті, салат. І ще взяла собі каву в Жабці, дуже хотіла, бо не встигла вранці зробити собі другу, випила лише одну. Завжди весною і осінню у нас є традиційно поїздка до тата мого хлопця, тому що треба йому допомогти. В них є така літня тераса, яку вони відкривають, закривають на сезон. І от сьогодні якраз тато теж задзвонив, що треба приїхати йому допомогти. Так що я буду пити каву і бавитись з песиками, а Павел буде йому допомагати заносити все. Гей, кохання.
Ciao! Kogo pozdrawiamy?
Wszystkich. Pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich, Maszę i Marianę w szczególności, bo to moje faworytki.
<laughs> Najbardziej ich lubisz?
Wszyscy inni też buziaczki, ale Masza i Mariana najchętniej to bym sobie zrobił taką z wosku, taką małą Maszę i małą Marianę i bym je tu w kieszonce tak nosił, żeby zawsze były ze mną takie dwie miniaturki moje kochane ukraińskie.
No dobra, ale w drugiej kieszeni kto by był? Mi.
W drugiej kieszonce Vlada.
Mi. No, ja. A ja?
Ty w domu, a ja podróży z moją trójeczką.
No hej!
Laila!
No Boże, Sisi!
Sisi!
No Sisi, cześć!
No Sisi, Laila, o matko boska! O matko, no chodźcie, no co?
Hej! No. Hopa! Зараз прибіжить назад, вона просто вулкан енергії. Тириририм, готова? Ну, друга. Cześć!
Czekaj, dobra, spoko.
Сісі і Лайла живуть як в Бога за пазухою. В них є все на світі: купа лежанок, купа м'ячиків, їжі. А коли тато їде на відпочинок, то їх віддають в готель для псів. Коротше, вони живуть краще, ніж я. Якщо знайду, прикріплю тут фотографію, як святкували їх день народження. Там всі мали такі шапочки, тортик, тарілочки подарункові. Павло сміявся з тата, що <laughs> ай! Що то їх день народження краще святкують, ніж його, коли він був маленький. Ну гей! Я би не витримала з такими псами, мені, напевно, треба якогось спокійнішого. Ну гей, ну що там? Ну що? Ну що там? Ти хочеш тьоматися, так? Ти любиш тьоматись? Ну так.
Będzie.
Сісі, Лайла.
Idźcie do Dorianki, ja ręce umyję, bo mam
Покаж, co masz, покаж. Вау! Яка лежанка. Просто подушечки, коцик, матко. Так, то твоя улюблена іграшка?
No co? No co?
Tak się stara. Czyściutki nosek już ma Paweł. Chyba ci wsadzi język w ten nos.
На сніданок будуть сирнички, я їх уже встигла з самого ранку приготувати. Тепер тільки швиденько їх посмажити на кокосовій олії. У мене тут, до речі, на холодильнику завжди колекція малюнків, бо кожного разу, як приїжджають племінники, то у мене нова виставка починається. Коли вранці я намагаюся ще встигнути зробити якісь домашні справи, сьогодні навіть посудомийка завантажена і готова, бо тут вже був такий набір чашок. Бо тарілок насправді не так багато, а от чашок у нас завжди <laughs> найбільше. Факт про мене, я завжди, коли приїжджаю додому, то розвертаюся і ставлю машину передом до виїзду одразу, щоб вранці економити час. Хоча це <laughs> займає насправді небагато часу, але моя підсвідомість каже, що так, я дійсно виїду набагато швидше вранці. Може, це мені тоді дозволяє спокійніше пити каву. Які красиві мої гортензії, просто кайф, обожнюю їх. Гарні, гарні, величезні. Охо, там, здається, ходить кіт. У нас тут інколи ходять сусідські коти. Декілька, бо вони почуваються безпечно, так як у нас немає ані собаки, ані інших ніяких тварин. О, рудий.
Прийшов. Я їх інколи навіть годую, вони мають тарілку, корм. Поки ми при темі автомобілів, розкажу, що я дуже люблю в своєму Еніачку. Це те, що, по-перше, там є підігрів керма і сидіння. Так, знаю, може, це звичайна річ, але це дуже круто зимою, коли холодно. І що я просто обожнюю, те, що в мене є на телефоні додаток до обох автомобілів. І я можу собі дистанційно налаштувати, яку я хочу температуру вранці. Тобто в мене виставлено, що з понеділка по п'ятницю, коли я виходжу, то о 8:40 у мене вже є 22 градуси тепла. А влітку, відповідно, якщо я десь там запаркую автомобіль, іду по справах, то потім, коли повертаюсь, я перед цим клікаю, щоб вона охолодилася, і сідаю в комфортне авто. А сьогодні затор починається ще на автостраді. Сам виїзд, там далі спереду в'їзд на такі брамки, де потрібно заплатити за проїзд. І сьогодні затор уже ось тут 2 кілометри до них. Ну і після них теж десь кілометрів 5, навіть не 5, а <laughs> 7-10 буде теж затор. AmberGov – це компанія, яка обслуговує автостради в Польщі. Якщо ти зареєстрований на сайті, де підв'язана картка банківська, то ти можеш, коли виїжджаєш з автострад, виїжджаєш на окремі смуги руху, де просто тобі камера зчитує реєстраційний знак і автоматично побирає оплату за проїзд. І, відповідно, ти значно швидше проїжджаєш цей виїзд, а більшість машин просто беруть квиточок, коли в'їжджають, стоять в черзі, щоб оплатити в віконечках, де сидить працівник. І, відповідно, на виїзді зазвичай черга. А люди, які зареєстровані, проїжджають швидко. Але так як зараз тут теж сповільнений рух до самих цих брамок, то треба спершу ще проїхатись в величезній черзі, щоб доїхати до своєї цієї смуги швидкого проїзду.
Mamy 7,50, zapraszam do zapłać.
І зараз у мене запланований на 19-ту масаж, точніше після 19-ї, бо у мене така домовленість із моєю майстром манікюру, із масажисткою, що я записуюсь до них ввечері на після 19-ї, тому що невідомо, в котрій я приїду, доїду додому. Це зазвичай може бути від 19 до 19:30. І я вже знаю, що я зараз там лежатиму на масажі, і у мене буде просто <laughs> бурчати в животі. Тому вирішила по дорозі ще з'їсти такого врапіка в Макдональдсі вегетаріанського. Бо він такий легкий, тому перекушу і буду собі там спати, кайфувати на масажі. Але взяла ще капучинко з сиропом карамельним. За 7 злотих, чи за... Ні, за 6, тому що я ще взяла сироп.
До речі, я раніше часто заїжджала і на Макдональдс, і на Орлен, але зараз якось мені так полюбилася наша домашня кава від Неспресо, що мені вже не хочеться. Бо раніше це для мене була така мрія в моїй голові, візуалізація, що от колись, коли я почну їздити за кермом, я сідаю в свою машинку, заїжджаю по свою подругу, і ми їдемо на Макдрайв по каву і десь катаємось, слухаємо музику. Але тепер я просто беру свою чашку з домашньою кавою і роблю все те ж саме, просто не треба заїжджати на Макдрайв. Мінуси того врапа, те, що його дуже довго якось зазвичай готують. Його, походу, дійсно готують. Може, смажать ті частинки, які там всередину, ті вегетаріанські а-ля котлетики. Тому що бургери набагато швидше. Ще у мене зараз почалась фаза на Океан Ельзи. Ця пісня мені така гарна-гарна. І ще подобається та, яка називається Мукачево. Дайте мені мого врапа. <laughs> Можна і зголодніти так, поки чекаєш. Добре, я перевірила по чеку вже 7 хвилин, як я чекаю на свого врапа. Не рекомендую замовляти таке щось, якщо ви поспішаєте, або якщо ви голодні. Ура, я вийшла з масажу, кайфую, так розслабилась, майже сплю, забігла в Lidl. Дивіться, яка гарна акція на всі хризантеми. 3 плюс 1. Я взяла ще ось такі булочки. Це булочка картопляна зі зерном. Боже, я вже заїкаюсь. Я їх дуже люблю. І ще, до речі, в Lidl акція на булочки мінус 30%, якщо купуєш 6 штук таких самих. Я зазвичай беру 4, але ця акція мене <laughs> змотивувала взяти все-таки 6. О, до речі, покажу вам ще мої улюблені кондиціонери до білизни. Ось ця марка Tesori. Зазвичай їх купую. Вони коштують 15 злотих. І, до речі, на них ніколи немає акції. Ну, добре, я тут побачила ще одну ідеальну акцію 2 плюс 1 на гелі для душу. І я думаю, що я візьму ось ці. І дивіться, як тут ідеально прописано. Гель для душу на тіло, волосся і обличчя. Чоловіки і так його використовують якраз на все. Не так, як жінки. І щоб мені Павел не використовував мої улюблені гелі для душу, дорогі і гарні, <laughs> то йому можна купити ось такі звичайні. Kochanie, zobacz, jak dbam o ciebie. Będziesz miał 3 różne rodzaje. Кожного разу, коли я заходжу в магазин і не беру візок, бо думаю, що мені потрібно тільки щось одне, я потім виходжу просто ось так закидана речима. Як це працює? Поясніть мені хтось. Або так само, коли я, наприклад, вирішую собі піти пішки в магазин, а не машиною, бо ж мені треба купити тільки хліб, то я вертаюся з величезним пакетом всього, який мало не тріскають там ті ручки. Магія. Так, ще знайдемо, мені потрібна сметана і сир. О, мій улюблений сир.
Ну і раз ми вже в Лідлі, покажу вам ще моє улюблену марку. Це марка ось ця Deluxe. Вона, до речі, не завжди є в Лідлі, але я її бачила тільки в Лідлі. Зараз вона є у нас на поличках, де написано «Лідлове ціни до вичерпання запасу». Але я просто обожнюю різні товари цієї марки. Зараз вам покажу свої улюблені. Ось ці кантучині, особливо з фісташками, просто надзвичайно смачні. Вони по 11 злотих. І ось ці фрукти і ягоди в шоколаді. Ось тут є різні. Там є, здається, малинка, вишня, полуничка. А тут є різні ананас, диня, імбир, банан і яблука. Фісташки і кешю в шоколаді теж класні. І ось цей такий набір остатньо взяла. Вже мигдаль в шоколаді. 4 види різного шоколаду, але ще їх не пробувала. Тут якісь такі а-ля панетони. Паста мигдальна з горіхів і з фісташки. Оливки, томати, паштети. Коротше, багато-багато всього. А тепер ще швидко забрати посилочки. Тут прийшла нам свіжа кава. Сподіваюсь, там їх небагато. Ой! І еспресо. Так. Закриваємо. Боже, яке воно важке, окей. Чи в п'ятницю на роботі мені колега Домі порадила групу на інстаграмі, де постійно публікують якісь там знижки, акції, різні, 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 які просто всюди там по Польщі діють. Ну, відповідно, я собі підписалась на ту групу. І в неділю одразу замовила з Media Expert якісь там засоби, капсулки до посудомийки, тому що була на них знижка. І замовила собі щось там всяке різне зі сайту Lancome, тому що там теж була знижка і подарунки. Я вже під'їжджаю додому, дзвоню до Павла, він мені таким дуже дивно схвильованим тоном каже: «Зорянка, швидко, бо я ще зайнятий». Тому у мене така підозра, що це він просто, не знаю, або якийсь сюрприз мені підготував з нагоди дня народження, або Мар'яна <laughs> приїхала з сюрпризом з нагоди мого дня народження, і вони там мене чекають. Коротше, якщо щось з цього правда, то прикріплю це до Ютубу, до влогу наступного разу. І подивимось, що це і як. Але, скоріш за все, моя інтуїція так собі працює. Але це дивно, що в 21:00 він ще досі працює і чимось так зайнятий. Ну добре, зараз побачимо.
Noga lita, noga lita, noga lita, hej!
Все-таки моя інтуїція працює?
Noga lita, noga lita, noga, no, noga lita.
Дякую, кохання.
Brawo!
Дякую.